У мене планка дуже низька до комфорту сучасного світу. От я не хочу жити в реальності, де нема знеболюючого і антибіотиків. Ну, типа, от в мене вимоги до життя вже просто мінімальні.
Але ти, я поняв, я поняв.
Всі такі, от чи би ти хотіла би жити там, в якому... Кажу, дивіться, в будь-який час, де нема знеболюючого і антибіотиків, я не хочу жити.
А, і не знаю, там мінімальні потреби, як інтернет, світло.
Ой, ні-ні-ні.
Ні, не обов'язково.
Наскільки антибіотики важливіші за інтернет? Об'єктивно і знеболюючі. Чесно, ну, типу, якщо вибирати між антибіотиками і інтернетом, sorry. Ну, типу, я дивлюсь документалки про Другу світову, про В'єтнам, мені цікаво це все.
Так.
І я дивилася дуже класну документалку на Netflix про В'єтнамську війну багатосерійну, називається Turning Point Vietnam War. Ну, прям вона супер чітко, просто і цікаво розказує таку річ. Ну, ми в школі не дуже добре це вивчаємо, я вважаю, є така в історії Америки і геополітичній, зокрема, недавньої історії, такий трошки провал в свідомості українських студентів, які вивчають гуманітарні науки. І я вже з замиленим оком дивлюсь на це все. Там дуже багато кадрів з Південного В'єтнаму, там десь ця стежка Хо Ши Міна, там в'єтконги починають воювати, типу, з американцями вже, американці вже рахуються не просто консультантами, а комбатантами в тій війні.
Угу.
А це десь середина, мабуть, в 60-ті якісь. І я бачу цю евакуацію поранених американців на цих чоперах їхніх, вони летять, і дивлюся, яку їм надають допомогу медичну, і думаю, блін, наскільки зараз все, там стабпункт третьої штурмової в Констахі, просто в них є всякі технології, вони вміють значно більше, вони на досвіді цих поколінь всього купу зробили, і наскільки зараз більше шансів в людини на полі бою вижити з таким сервісом.